Христос Воскрес! У книзі притч, брати і сестри, сказано: «Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості». Цим ми хочемо розпочати сьогодні черговий випуск телевізійного єпархіального огляду Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску ви побачите розповідь про важливі події у житті православної Одеси. У неділю про самарянину митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси. 15 травня пройшов пастирський форум кліриків Одеської єпархії. У день пам'яті святих князів-страстотерпців Бориса і Гліба святкову літургію в одноіменному храмі Успенського монастиря очолив архієпископ Арцизький Віктор. 18 травня у свято ікони Божої Матері «Неупиваємая чаша» архієпископ Болградський Сергій звершив урочисте богослужіння у Свято-Костянтино-Єленінському Ізмаїльському монастирі. Євангеліє від Іоанна розповідає, що говорить Ісус жінці із Самарії. «Хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». 14 травня у неділю про самарянину або неділю п'яту після Пасхи про самарянку Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси. Високопреосвященнішому владиці співслужили помічник настоятеля протоїрей Мирослав Вдодович та клірики собору. Євангельське оповідання про зустріч Господа з простою жінкою говорить нам, що Господа можна зустріти у своєму звичному житті. Самарянка не підозрювала, що біля колодязя, де вона щодня брала воду для життєвих потреб, на неї чекає пророк, Месія, Христос, Спаситель світу. Так і ми, займаючись своїми повсякденними справами, теж думаємо, що в цей час він далеко від нас. Але якщо наше серце не втрачатиме Господа, Він зустрічатиметься з нами і тут. І ще, жінка почала його питати про віру, про те, де найсвятіше місце на землі.
В Єрусалимі, як думали юдеї, або у них, самарян, на горі Гарізім. Господь сказав: настає час, коли люди поклонятимуться і не в цій горі, і не в Єрусалимі, а скрізь у дусі та істині. Господь відкрив жінці велику таємницю. Бог живе не лише у храмах, Бог є дух. Немає місця у світі, де б він не жив. Це не означає, що ми не повинні збиратися в храмах, адже це велике благо молитися разом. Це не означає, що ми не повинні перед іконами запалювати свічки, адже вони символізують своїм вогнем нашу жертву храму. Але головне має бути в серці, бо жодна жертва Богові не угодна, якщо не буде дух звернений до нього, до істини, до правди. Самарянка – звичайна жінка, яка йшла у своїх звичайних справах, і Бог покликав її. Отже, ніхто з нас не має права казати: «Я надто грішний, я надто малий і не вартий того, щоб почути і зрозуміти звістку Христову». Звістка Христова звернена до кожного. По завершенні літургії митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив молебень перед Касперівським образом Пресвятої Богородиці. Увечері 14 травня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив вечірнє богослужіння з читанням акафіста Воскресінню Христовому у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі. Керуючому єпархією співслужили вікарні архієреї, архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор і архієпископ Болградський Сергій, а також намісники монастирів, благочинні церковних округів, настоятелі і клірики численних храмів Одеської єпархії. Акафіст Воскресінню Христовому присвячений найважливішому християнському святу – Пасхи. Цей урочистий, наповнений щирою радістю твір прийнято читати у Світлу Седмицю, а також будь-якої неділі року, за винятком періоду Великого посту.
Начитані в Іверському монастирі архієреї і священники, монахи і миряни об'єдналися у молитві, щоб Господь Всемогутній дарував нашій землі довгоочікуваний мир.
Мы же воскресшему живому Богу, с мироносицами поклоняемся и Пасху тайну благовествуем вопиюще. Христос воскресе, князь адский падоша! Христос воскресе, устрашившися вратницы адовы! Христос воскресе, сокрушившися врата медная! Христос воскресе, твердыни адовы положивши в запустение!
15 травня відбувся пастирський форум кліриків Одеської єпархії Української православної церкви. Захід розпочався вступним словом правлячого архієрея Одеської єпархії Української православної церкви Високопреосвященнішого митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела. Владика митрополит акцентував особливу увагу на проблемах сьогодення, які постали перед приходами і церквою в цілому. У ході роботи форуму його учасники заслухали доповіді про нагальні питання приходського життя. Доповіді представили керівники єпархіальних відділів. Присутні взяли активну участь в обговоренні тем, які стали предметом жвавої дискусії. Особливу увагу доповідачі приділили досвіду соціальної місії під час війни, видам допомоги воїнам Збройних сил України, а також постраждалим мирним громадянам, внутрішньо переміщеним особам та нужденним людям. Підсумовуючи результати роботи, священники зазначили, що такі заходи, як пастирський форум, сприяють тіснішому єднанню, дають можливість обміну досвідом та допомагають виробити рішення у важливих питаннях життя приходу.
Сьогодні почалося робоче засідання, під час якого обсуждаються актуальні питання сьогодення церковного. І дуже цікаво, дуже живо відбувається робота, співпрацівництво нашого духовенства. Дуже багато питань обсуждається зовсім несподіваних, але важливих, і це дуже відчувається. Сподіваємося, що з Божою допомогою це принесе свої плоди, і наше духовенство, наші священники Поїдуть до своїх парафій задоволеними, оновленими, з новими знаннями, які вони получать під час сьогоднішньої роботи.
У цей тривожний час ми побачили один одного, поспілкувалися, понесли друг друга тяготи, які ми маємо в цей тривожний час війни, в цю біду, коли навала на український народ прийшла, коли ми боремося і душевно, і тілесно, і всіми силами хочемо мати мир в душі спочатку, а потім мир буде і у всіх нас.
Кожен показує, які в нього є на парафії свої ініціативи. І коли ми друг друга переймаємо ці опити, то ми можемо це у себе на парафії організувати в реальному житті. Хотілося б подякувати митрополиту Агафангелу за таке благословіння, оргкомітету за організацію, тому що це дійсно з'єднує між собою. Коли люди спілкуються, то вони ще більше стають між собою ріднішими.
Священники сьогодні мали можливість поділитися один з одним своїм пастирським досвідом, мали можливість просто побачитися, розказати про свої проблеми, поділитися своїми переживаннями за Україну, за церкву, за її долю, за нашу землю, за наших близьких. І цей досвід, яким ми сьогодні ділилися один з одним, дає нам можливість дійсно набиратися сил і далі працювати на благо нашої Української православної церкви. Щиро вдячний і владиці митрополиту Агафангелу, і всім тим людям, які сьогодні потрудилися для того, щоб цей форум був так професійно підготовлений, який надав нам новий поштовх для нових ідей.
Дуже приємно було чути, що владика митрополит кожного з нас, священників, назвав по-батьківськи знахідкою. Це дуже мотивує для того, щоб звершувати пастирське служіння навіть за таких умов воєнного лихоліття, в яких опинилася наша церква і наша країна. Багато материнських сліз зараз проливається, тому ми говорили із співбратами, священниками, як подавати молитовну втіху, як звершувати пастирське служіння саме за таких умов. Ми молимося про те, щоб Господь послав перемогу та бажаний мир нашій державі. Молимося про те, щоб більше не лилися материнські сльози, про те, щоб жінки бачили своїх чоловіків поряд і насолоджувалися сімейним спілкуванням під мирним українським небом. Саме такі побажання у всіх нас, у пастирів, у нашої пастви. І ми єдині в своєму молитовному пориві, і ми єдині з благословенням нашого дорогого владики. Бажаємо усім миру та пасхальної радості. Бажаємо, щоб такі заходи, які сприяють консолідації не тільки духовенства, а й взагалі суспільства, і вірних, і пастирів, і Бажаємо, щоб ці заходи, подібні заходи приносили гарні плоди та давали плід віри сторицею.
В православній церкві серед священників також мають бути різні майданчики, де би ми могли, як священники, поділитися своїм досвідом, поспілкуватися, побачити, що у всіх є однакові проблеми, але об'єднавшись разом, ми можемо їх вирішити так, щоб була користь і для самих священників, і для парафій, і для всієї церкви, і для нашої Богом береженої країни України.
15 травня Православна церква згадує подію перенесення мощей благовірних князів страстотерпців Бориса і Гліба у святому хрещенні Романа і Давида. Цього дня архієпископ Арцизький Віктор очолив святкову божественну літургію у надбранному храмі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря, освяченому на честь Бориса і Гліба. Це свято має важливу історію. Три сини київського князя Ярослава Мудрого, Ізяслав, Святослав та Всеволод Ярославичі, об'єдналися у турботі про шанування пам'яті Бориса і Гліба. У Вишгороді під Києвом був збудований Борисоглібський храм Усипальниця, куди 1115 року було перенесено мощі святих. Символом єднання князів Київської Русі, прославленим та народним святом став день перенесення мощей 2 травня або 15 травня за новим стилем. Показово, що першими святими нашої вітчизни стали не хоробрі воїни та не всепущі проповідники, хоча ці якості, безумовно, були притаманні братам Борису і Глібу. Першими були прославлені великі князі, у чиїх можливостях було вершити долю величезної держави, а вони, по суті, обрали смерть для себе та прийняли її з християнською смиренністю, але не підняли руку на рідного брата Святополка Окаянного і не побажали смути своїй батьківщині. Чудовий образ Пресвятої Богоматері, яка напоює вірних серця небесною невпиванною чашею свого милосердя, згадувала церква 18 травня. У день свята на честь образу Божої Матері «Неупиваемая чаша» архієпископ Болградський Сергій очолив акафіст із освяченням води та божественну літургію у Свято-Костянтино-Єленінському Ізмаїльському чоловічому монастирі.
Неупиваєма чаша – це чаша причастя, невичерпне джерело духовної радості та втіхи. Пресвята Богородиця молиться за всіх грішних і сповіщає, що кожному стражденному приготована чаша небесної допомоги і милосердя, що є невпиванною. Історія чудотворної ікони «Неупиваєма чаша» пов'язана з зціленням від пристрасті до пияцтва тяжко хворого солдата, у якого від надмірного винопиття вже віднялися ноги. Але він на колінах відправився в інше місто, щоб помолитися перед образом Божої Матері, і за її клопотання повернувся вже вільним від своєї згубної пристрасті. Віруючі цього дня звертаються до ікони з молитвами про допомогу в духовних та земних справах, з проханнями про настанову на правильний шлях та про звільнення від згубних звичок. У Свято-Архангело-Михайлівському Одеському жіночому монастирі урочисто привітали з 80-річним ювілеєм монахиню Таїсію, у миру Есфір Серпіонову, знамениту одеську художницю, скульптора, іконописця, автора безлічі прекрасних гобеленів. Монахиня Таїсія – кандидат педагогічних наук, доцент Південно-Українського національного педагогічного університету імені Ушинського та завідувачка іконописного відділення Одеської духовної семінарії. Роботи матінки Таїсії знаходяться у галереях та приватних зібраннях не лише України, а також США, Франції, Німеччини, Англії та Італії. У монахині Таїсії за довгі плідні роки педагогічної праці є безліч учнів, які у святковий день разом із громадськістю Одеси привітали матінку Таїсію з ювілеєм. У наших програмах раніше ми розповідали про те, що рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви від 23 листопада 2022 року приход на честь трьох святителів Одеської єпархії було преобразовано на жіночу обитель. І тепер новостворений монастир на честь ікони Божої Матері Цілительниця у селі Холодна Балка на західному березі Хаджибейського лиману гостинно зустрічає паломників та продовжує будуватися.
В обителі щодня звершують обідню з часами та вечірнє богослужіння. Протягом дня читається псалтир із пом'янником та акафіст іконі Божої Матері Цілительниця. У суботу після літургії звершується панахида. У неділю після літургії молебень про недужних. Монастир відкритий щодня. Приїхати сюди з Одеси зручно маршрутним таксі номер 51 від автовокзалу «Привоз». Детальну інформацію про нову обитель ви можете знайти у Фейсбук на сторінці «Жіночий монастир на честь ікони Божої Матері Цілительниця». Коли людина не бореться з гнівом, а заганяє його свого роду всередину себе, тоді в душі народжується перше і найлютіше його виродження – злопам'ятство. Незважаючи на тісний зв'язок між ними, навіть після значного ослаблення в людині пристрасті гніву, злопам'ятство вперто залишається в душі. Пам'ятозлоб'ям преподобний Іоанн Ліствичник називає всяке приховане до часу неприязне почуття до брата, який не догодив нам, починаючи від ледь помітного невдоволення до завзятої ворожнечі, яка бажає і шукає йому всякого зла. Пам'ятозлоб'є є виконання гніву, збереження гріхів, ненависть до правди, згуба чеснот, іржа душі, черв'як розуму, посоромлення молитви, припинення моління, відчуження любові, цвях встромлений в душу, неприємне почуття, що засмучується з насолодою, неусипаюча злість повсякчасна, пише преподобний Іоанн. Трапляється навіть, що в міру зменшення дратівливості людина стає ще більш злою у душі, прихованою і пам'ятливою. Так, що для вигнання з душі цього пороку потрібні особливі і напружені зусилля. І бачив знову таких, зауважує преподобний, які, мабуть, являли довготерпіння, але безрозсудне, і під покровом мовчання приховували в собі пам'ять злості. Подвиг проти цього згубного душевного стану вимагає не тільки того, щоб людина не злостила і не ворогувала на кривдника, не мала проти нього ніякого невдоволення, але мала свого образника як друга, як брата, любила його як самого себе. Повним торжеством над пам'ятозлоб'ям треба почитати не те, що ми починаємо молитися за тих, хто засмутив нас, або подарунками умилостивляти їх, або столом пригощати, але те, якщо ми, бачачи їх впалими в якесь зовнішнє або душевне зло, будемо співчувати і плакати про них, як про себе самих.
Проти пам'ятозлобія преподобний Іоанн вказує три дієві засоби. Перший – молитву Господню, часто і з увагою повторювані слова якої «залиш нам борги наша, як і ми залишаємо боржникам нашим», можуть нарешті присоромити в нас зло на брата і змінити ставлення до нього. Хоча, як зауважує преподобний, злопам'ятність є лукавий тлумач Писання, який тлумачить слово Духа за своїм розумінням. Нехай осоромлює його молитва, дарована нам Ісусом, яку ми не можемо вимовляти з ним, маючи злопам'ятливість. Пам'ятозлобствуя, пам'ятозлобствуй на бісів, і ворогуючи, ворогуй проти твоєї плоті без перестанку, бо тіло – це є друг невдячний і улесливий. Чим більше ми йому догождаємо, тим більше воно нам шкодить, наставляє преподобний Іоанн. Другий засіб – вибачення перед ворогом. Благотворну дію цього вчинку наш вчитель пояснює так. Коли ти, багато борючись з цією пристрастю, пам'ятозлобієм, колкого її терня зруйнувати не можеш, то принаймні усно вибачся перед ворогом своїм. Так, зізнавшись перед ним у довготривалому своєму вдаванні і будучи палимий совістю своєю, немов вогнем полюбиш його зовсім. Третій засіб – згадка пристрастей Христових, яка може пом'якшити і зворушити серце наше прикладом тяжких страждань Спасителя. Спогад страждань Ісусових зцілить пам'ятливість, що сильно осоромлюється його незлобістю. Людина, яка перемагає пам'ятозлобіє, удостоюється легкого прощення своїх гріхів. Деякі взяли на себе труди і подвиги, щоб отримати прощення, але людина, яка не пам'ятає зла, випередила їх. Відпустіть мало і відпустять вам багато. Непам'ятність є знак істинного покаяння, а хто містить у серці пам'ятливість і думає, що він творить покаяння, той подібний до людини, якій у вісні здається, що вона біжить. Той, хто досягнув чистоти, говорить преподобний Іоанн Ліствичник, сміливо просить у Христа Спасителя прощення гріхопадінь своїх, бо Він ясно сказав: «Прощайте і будете прощені».
На цьому ми завершимо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 21 травня пам'ять апостола і євангеліста Іоанна Богослова. У понеділок 22 травня пам'ять святителя і чудотворця Миколая, архієпископа Мир Лікійських. У середу 24 травня пам'ять рівноапостольних Мефодія і Кирила, учителів словенських. У четвер 25 травня 12 свято Вознесіння Господнє. На цьому я з вами прощаюся. Христос Воскрес, дорогі брати і сестри!